Вітаю всіх! Хочу зробити розклад на тему Донецької області. Там же ж фронт. Основний фронт – це Донецька область. Давайте так. Квітень місяць. Квітень 24-го року. Донецька область. Яка буде ситуація на фронті? Я беру всю область. Не буду розглядати кожен населений пункт, кажу сразу. Донецька область. Яка буде ситуація на фронті? Беру всю область. Квітень 24-го року. Що у нас там? Ну, мрії, думки є про неї. Вибачте. Але її тоді ж, в 14-му році. Добре? Угу. Знаєте, не виходить її загребсти. Загребсти не виходить всю. По ній рішення будуть. Ну, також серйозні рішення. Ну, ось тупік там. Дивіться. З приємного. Скажу так, з приємного не буде повної окупації області. Не буде у квітні місяці. З приємного. З не дуже доброго, що там будуть просування. Просування там будуть і окупація буде території. Якої що дивитись не буду, кожен населений пункт. Я не хочу. Мені і так тошно і дурно від усього. Від цього обстрілів неспокою. Тому, вибачте, давайте так, зрозумійте по ситуації. Якщо ви бачите щось дуже небезпечне, реагуйте. Так, як вважаєте за потрібним. І все, я не буду розглядати кожен населений пункт. У мене немає на це часу і бажання. Я хочу виходити на більш позитивні теми, і мені важко вже це дається. Рух, звісно, буде. О, ну, ви знаєте, рух кого чиї? Це наші, це ворог. Угу, навіть перевернута карта. Ось у ворог перевернутий. Я не знаю, як вона потрапила перевернута, але це приємно, ви знаєте. Для ворога не дуже там буде. Ух ти, любі мої, це ж наші розвідку там роблять. Це для наших добре. Так, угу. Зміни. І тут. Угу. Так, зараз. А ну, що у нас тут? Цікаво, ви знаєте, чого воно так вилізло в мене? Так, ворог. Ворога прокоментую, у них дуже буде все тяжко, не швидко і якось не так, як вони хочуть. І буде вони в обороні. О, в обороні будуть. Так, в обороні ворог буде. Так, дивіться, там і наші, і ворог. Наших я не буду сильно коментувати, скажу чесно, там буде і добре, і погано. У ворога буде все не швидко, не так, як він хотів, окупації повної області не буде. Дуже все заплутано, але часткова територія ще буде окупована. Я не хочу все казати, бо потім мені висказуєте ж. Тому віримо в ЗСУ.